Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного та призначенням виплати допомоги по безробіттю до центру зайнятості звернулось 16 мешканців нашої громади. Роботодавці за цей же період подали для укомплектування 34 вакансії. З допомогою служби зайнятості забезпечено роботою 11 шукачів роботи. Продовжують працювати безробітні в населених пунктах на суспільно корисних роботах. Також на минулому тижні було укладено ще один договір з КП «Шостка Зеленбуд» на проведення громадських робіт. Це кошти місцевої громади, тому я дякую за підтримку безробітних. Безробітні братимуть і беруть уже участь у благоустрої та прибиранні території міста.
Прошу звернути увагу на категорію людей, які повернулися демобілізовані. І сьогодні прийшла до мене на прийом одна жінка, і вона цілий рік безробітна, а в її син на фронті загинув, розумієш? Якось ми тут відношення наше треба в цьому напрямку поміняти.